Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю. Так, це у нас 2-3 листопада. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше інформації та прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. Та давайте подивимося, якими будуть ці вихідні для нашої країни. Так? 2-3 листопада, так, субота та неділя. Циклічні повторювані події, дуже агресивно, неспокійно. Знову йде повторення, повторення того, що ми маємо. Мені йдуть розчарування, мені йдуть форс-мажорні ситуації, мені йдуть ситуації, пов'язані з втратою ресурсності. Тут, як наче вороги мають плани, вони будуть їх намагатися максимально втілити в життя. Так, вихідні, субота та неділя. Все, що пов'язано з допомогою. Лікарні, реабілітаційні центри і загалом те, що ще несе нам допомогу, як ресурсну допомогу. Так? Ці місця можуть бути під великою напругою. Ну, злив інформації, він йде на постійній основі, тому треба бути дуже обережними. Захист може відпрацьовувати над високими будинками. І якось, знаєте, так дуже помірна така ситуація по роботі захисту над житловими, так, будинками і автівками, тут пов'язане з авто. Під великою напругою також мені йдуть розважальні центри і місця масового скупчення людей, так, там, де багато в нас дуже населення збирається. Так, давайте подивимося вихідні. О, дивіться, знову мені йде форс-мажор на вихідні, так, інша колода, але одна й та ж карта. І мають дуже напружені так, плани, які нас дуже напружують, вороги мають плани. Втрата ресурсів іде мені. Так. Масові місця під напругою. Торгові центри, місця відпочинку, дуже у великій напрузі. Там може бути перехоплення над ними, але все одно може зачепити. І місця допомоги, лікувальні заклади. Також перехоплення ще над інфраструктурними об'єктами можливе з наслідками.